Доброго дня, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі дипломну роботу на тему «Застосунок для бронювання авіаквитків». Роботу виконав студент групи К Н Т двісті двадцять один Філатов Максим під керівництвом кандидата технічних наук Гофмана Євгена Олександровича. Метою даної дипломної роботи є підвищення ефективності процесу бронювання авіаквитків шляхом розроблення та впровадження мобільного застосунку. Система має забезпечувати зручний пошук авіарейсів, бронювання квитків та управління подорожами з урахуванням сучасних вимог користувачів. Об'єктом дослідження є процес розроблення мобільного програмного забезпечення для автоматизації бронювання авіаквитків. Предметом дослідження виступають методи та інструменти розробки мобільного застосунку для пошуку, бронювання та управління авіаквитками. Основні завдання роботи включають аналіз існуючих рішень, визначення вимог до системи, проєктування архітектури та бази даних, реалізацію програмного забезпечення та його тестування. У ході аналізу предметної області було проведено порівняння функціоналу провідних платформ бронювання. Як видно з таблиці, кожна категорія рішень має свої переваги. Глобальна платформа як Booking крапка com та Expedia забезпечують широке покриття та інтеграцію з додатковими послугами. Метапошукові системи як Skyscanner фокусуються на порівнянні цін, а додатки авіакомпаній пропонують розширені можливості управління подорожами та програми лояльності. Виявлені недоліки існуючих рішень створюють можливості для інновацій у сфері персоналізації, прозорості ціноутворення та інтеграції додаткових сервісів. Дослідження бізнес-процесів бронювання розкрило складність взаємодії між учасниками екосистеми авіаперевезень. На діаграмі послідовності показано повний життєвий цикл бронювання від пошуку рейсів через створення P N R записів до обробки платежів та генерації електронних квитків. Кожен етап має специфічний технічні та бізнесові вимоги, що потребують ретельної реалізації. Функціональні вимоги до системи систематизовані за модулями з урахуванням пріоритету та складності реалізації. Критично важливим є модулі пошуку рейсів, управління користувачами, бронювання та платежів, які мають високий пріоритет та складність. Додаткові модулі, як сповіщення та аналітика, доповнюють функціональність системи.
Порівняльний аналіз технологій мобільної розробки показав переваги різних підходів. Нативна розробка забезпечує найкращу продуктивність, кросплатформені рішення дозволяють зменшити час розробки. Для нашого застосунку обрано Kotlin для нативної Android розробки через максимальну продуктивність, повний доступ до платформених A P I та офіційну підтримку Google. Архітектура Android застосунку реалізована за принципом Clean Architecture з використанням M V V M паттерну. Presentation Layer відповідає за User Interface, Domain Layer містить бізнес-логіку, Data Layer управляє доступом до даних. Така організація забезпечує чіткий розподіл відповідальностей, тестованість коду та відповідність рекомендаціям Google. Технологічний стек базується на сучасних Android-технологіях, Kotlin як основна мова, Jetpack Compose для декларативного юзер-інтерфейсу, Architecture Component для M V V M архітектури, Room для локального збереження, Hilt для Dependency Injection та Kotlin Coroutine для асинхронної обробки. Цей стек забезпечує високу якість коду та продуктивність системи. Структура бази даних спроєктована з урахуванням специфіки авіаційної індустрії. Центральними сутностями є користувачі, рейси, бронювання та платежі. E R діаграма показує зв'язки між таблицями, що забезпечує ефективне зберігання та швидкий доступ до даних через оптимізовані індекси. Інтерфейси користувача розроблено з урахуванням принципів Material Design. Головний екран забезпечує швидкий доступ до пошуку та популярних напрямків. Результати пошуку відображаються з ефективними фільтрами. Екран деталей рейсу надає повну інформацію для прийняття рішень про бронювання. Процес бронювання включає зручні форми для введення даних пасажирів з автоматичною валідацією.
Профіль користувача забезпечує персоналізацію та управління налаштуваннями. Налаштування дозволяють користувачам контролювати конфіденційність та преференції, включаючи мову, валюту та способи оплати. Тестування безпеки підтвердило відповідність сучасним стандартам захисту даних. Реалізовано bcrypt хешування паролів, токенізацію карткових даних, A E S двісті п'ятдесят шість шифрування персональних даних та анонімізацію аналітичної інформації. Всі методи захисту пройшли комплексну перевірку на відповідність G D P R та P C I D S S вимогам. У результаті виконання роботи розроблено комплексний мобільний застосунок з повним циклом автоматизації бронювання авіаквитків, досягнуто високої продуктивності через нативний підхід, забезпечено безпеку через сучасні методи захисту даних, реалізовано інтеграції з авіаційними та платіжними системами. Комплексне тестування підтвердило якість та надійність розробленого рішення. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.